Добрий день, мої підписники, друзі і глядачі мого каналу. Пропоную вам сьогодні ритуал. Відкриваю ворота удачі або відкрити ворота удачі. Хочу всім подякувати, хто зі мною, за підписки, за донати, за хороші коментарі. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Шліть донати по моїй карті Приватбанку. Для ритуалу запалюю свічки. Дивіться цей ритуал не менше 4-5 разів. Я буду говорити ім'я, називайте своє ім'я. Свічки запалюю. Ритуал відкрити ворота удачі. Розпочинаю. А нам цьому допомагають святі небесні сили, сам Творець, Пресвята Богородиця, наші всі ангели, архангели і вся свята небесна рать по справедливості. Амінь. Отче наш, що си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні. І прости провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Отче наш, що си на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в свою спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Слава Отцю і Сину, Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь, амінь, амінь.
Відкриваю я ваше ім'я собі ворота дерев'яні, за якими моя ваше ім'я удача вирвалась мені ваше ім'я, везіння, щастя і дохід. І айда до мене ваше ім'я у мій дім. Приходіть, люди добрі, вам від мене ваше ім'я, допомога, робота хороша, а ви мені ваше ім'я взамін фінанси і подарки славні. Амінь. Я ваше ім'я розколола, відкрила собі ворота дерев'яні, за якими моя ваше ім'я удача вирвалась звідти мені ваше ім'я, везіння, щастя і дохід. І айда до мене ваше ім'я, мій дім, приходіть до мене ваше ім'я, люди добрі, вам від мене ваше ім'я, допомога щира і робота хороша. А ви мені ваше ім'я взамін фінанси і подарки славні. Амінь. По справедливості. Я ваше ім'я відкрила ворота собі, ваше ім'я дерев'яні, за якими моя ваше ім'я удача вирвала з неї Вирвались до мене ваше ім'я, везіння, щастя і дохід. І айда до мене ваше ім'я, мій дім. Приходіть до мене ваше ім'я. Люди добрі, вам від мене ваше ім'я. Щира допомога і робота хороша. А ви мені ваше ім'я взамін фінанси і подарки славні по справедливості. Амінь, амінь, амінь. Я сказала, так і буде. Тут кому закривали удачу. Все відкриваємо. Удачі в фінансових справах, кому закривали дороги до удачі, бачите, стоїть взуття. Дороги судьби відкриваються. Закривали удачу в самореалізації, у роботі, в бізнесі. Закривали удачу і дороги до матеріального процвітання в житті. Закривали удачу і дороги до стосунків, до кохання, до особистого життя, до створення сім'ї, до признання. Закривали людину повністю, і то на постійній основі у когось тут. По циклічностях чи закольцовки з вас, ваше ім'я. Я знімаю, ліквідовую від вас ваше ім'я, відвертаю, у вогні спалюю.
Всякі темні справи також і віск у воску закріпляю дорогу недругам, злим людям, ворожбитам, колегам по роботі, всім нещирим людям і заздрісним. Дорогу до нас, ваше ім'я назавжди закриваю по справедливості. Всі труднощі, перешкоди, закриття, безгрошів'я, проблеми в фінансових справах, проблеми в роботі, самореалізацію, проблеми з втіленням ваших проєктів в життя. Воску запечатаю. По справедливості. І застине всякі проблеми, невезіння, неудачі, всяке закриття, перекриття і фінансового каналу, і в матеріальному житті, і в сімейному житті, і в особистому житті, в роботі, кар'єрі, самореалізації і проблеми з клієнтами тут когось є, торгівлі чи іншій роботі, бізнесі, самореалізації. Знімаю, ліквідовую від вас ваше ім'я. Відвертаю назавжди. Скидаю віск, воску запечатую. По справедливості. Всіх злих людей, і конкурентів, і колег по роботі, і кровників близьких, далеких, і сусідів, і заздрісників, які блокують, закривають нам удачу, дороги життя, судьби, до особистого життя, до створення сім'ї, до зустрічі, які створюють проблеми у фінансах наших.
Заставляють, щоб вони співали нам романси, які всі крадники, які крадуть нашу силу, енергію, благополуччя, процвітання і успіх у роботі, кар'єрі, які крадуть наших клієнтів, які крадуть наші ресурси, фінанси, удачу. Я тих всіх людей разом з їхніми темними справами і словом і ділом посилаю на суд Божий. По справедливості. І від нас ваше ім'я назавжди відсікає удачу, успіх, благополуччя, процвітання, везіння, признання. Наше життя, в нашу судьбу. З новою силою повертаю і примножую. Нехай буде так. Тепер я ставлю захист. Хтось не хоче того, щоб я ставила захист. Але я все одно поставлю. Бо з нами Господь Бог. І всі святі, і вся свята Небесна рать. Ангели, архангели, серафими, херувими, які нас захищають і допомагають у нашому житті.
Захищаю нашу вдачу, наше везіння, благополуччя, процвітання, наш успіх у всіх сферах нашого життя, нашої судьби. І наші дороги життя і судьби. Від всякого зла, всяких темних справ і словом, і ділом, і заздрості, вогняною стіною, від блоків, від всяких темних справ і шкоди наших сусідів, наших ворогів, видимих, невидимих, наших колег по роботі, по самореалізації, від втручань в наше життя, особисте життя, нашу роботу, нашу судьбу, всіх недобрих людей, близьких, далеких кровників, друзів, недоброзичливців, суперниці суперників, від всякої магії, від всіх видів чародійства, від пропасті, від невезіння, неудачі, від замків наш закриття наших справ, наших починань, нашої роботи. Комусь робили на роботу, на самореалізацію, закриття. Закриття.
І перекриття нашого успіху, благополуччя, процвітання в нашій роботі, в бізнесі, в самореалізації від крадників і перекриття доріг нашим клієнтам. Всяких скритих недругів від заказних майстрів. Як ту вогняну стіну нікому не зруйнувати, так нам більше нашій удачі, везінню, успіху в нашому житті не пошкодити і моїх слів не змінити, не переламати, не розрушити. Як сказала, так і буде. По справедливості. Амінь. На цьому ритуал закінчений. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Посилайте донати. До нових зустрічей.